Який поворот подій станеться найближчим часом? І що тобі важливо почути зараз? Зараз дістану три карти для тебе. Який поворот подій станеться найближчим часом? А тут реально назріває новий старт. Е, найближчим часом тобі прийде якась пропозиція, яка тебе реально зацікавить. Може, це робота, може проект, а може просто думка: о, хочу спробувати. Ще, до речі, це може говорити і про імпульс у стосунках, коли хочеться оживити якийсь контакт і зробити крок уперед. Головне, ти відчуєш ось цей вогник всередині. І що важливо почути, те, що якщо кинешся в це нове на останньому подиху, швидко перегориш. Тому спочатку відпочинь нормально. Не біжи на виснаження, зроби паузу, набери сил і тільки тоді дій, що ця можливість нікуди не втече, а сили тобі потрібні. І що ще треба знати? Е, остання карта говорить, що ти не та, що була рік чи два тому, ти набагато сильніша і досвідченіша. Тому це нове, воно тобі точно по плечу, навіть якщо сумніваєшся. Просто дай собі ресурс, щоб це реалізувати, а не згоріти на старті. Підтримуй себе, і все у тебе точно вийде.